Ну, перш за все, хочу не по грі сказати, а висловити співчуття родині Касевича, тому що помер взагалі я в нього і грав, і гарний тренер, і чоловік гарний, тому співчуття його родині. Без мене так раз і нема чоловіка. На жаль, що це так буває. Що касається по грі, ну, таке розуміння, що у равних составах ми грали краще, ніж коли заробили це більшинство. Тобто і непорозуміння, як це так можна і грати в другому таймі, це просто катастрофа. Катастрофа. Тобто нас на одного гравця більше, і ми не могли зробити 2-3 паса і зробити вихід в атаку. Зараз була серйозна розмова з хлопцями. О. На жаль, не всі, але є хлопці, які думають, що вони там чогось в житті вже в футболі зробили. Ні, нічого не зробили. Футбол – це праця ежедневна, ежечасно, ежесекундно, над собою, для команди. А думати, том, що я великий, то і ще там і кричати я, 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 насамперед це команда головне. Не буває так. Один хоче граю, хоче не граю. Ну, якщо чужому віддаємо на ровному місці, то ви мені, ну, извините, ну як це так? Чи в більшинстві? Чи слава Богу, що на Юрман Юречка вибив м'яч з пустих ворот, і що і програли би цю гру. Це взагалі катастрофа. Так не можна грати в футбол, так не можна. Це відношення дуже прикре мені за сьогоднішній другий тайм вообще взагалі. Дуже серйозна розмова була, але, повірте мені, ми з першого дня тільки над цим ми працюємо, працюємо над командою, не тільки тренувальний процес, але й психологію, педагогіку. Але не до кожного доходить. Це рівень.
Хороша бойова гра. Я думаю, все-таки можна поділити на два тайма. Перший тайм, коли грали 11 на 11, і другий тайм, коли грали ми в меншості, і де було забито два голи. Хоча, якщо розібрати, в другому таймі можна було і забагато більше голів забити, адже мені особисто, я думаю, і нашим вболівальникам, і футболістам подобалася гра в другому таймі. Більше навіть то, що ми грали в меншості, тому що команда створила не один гольовий момент, і я вам скажу, володіли повністю ініціативою. І десь зараз футболісти сидять в роздягальні, понуривши голову, Тому що ми могли здобути сьогодні 3 очка, граючи в меншості. Тому я за відношення подякував футболістам, десь трошки підвела в тих моментах майстерності, індивідуальної майстерності. Ми створювали ці моменти і могли вирвати тут 3 очка. Але якщо в цілому і у Металурга були хороші моменти, то я думаю, що може і десь і справедливо це була нічия. В цілому задоволений грою своєю командою, і коли грали 11 на 11, але особливо задоволений, коли ми грали в меншості. Хороша була перехідна фаза, були швидкі контратаки, атаки, тому це радує, то, що хочеться бачити від нашої команди.